У домі печалі священники відправляють панахиду за бійцем Віталієм Бабієм із сто десятої окремої бригади територіальної оборони Зе Ес У. Віддати шану герою прийшли його близькі та друзі. З дому печалі траурна колона прямує на Микулинецьке кладовище. Грамоту пошани та скорботи і прапор України вручили дружині загиблого Ірині. Віталій Бабій на фронт пішов у дві тисячі чотирнадцятому році. Був на Луганському напрямку, розповідає дружина Ірина Бабій.
Він не най не роздумуючи, ще з січня місяця підписав контракт і пішов в лави Зе Се У. Спочатку він був в теробороні, потім його вже почали перекидати на східні області, на Полтаву, Полтава, Суми і Харківський напрямок. Він там саме більше був. У нього є рідна сестра і чотири племінники. Старші і меншенькі. Він їх безмежно любив, вони його дуже любили. Вони вчора дуже плакали за ним.
Мама загиблого бійця Марія Бабій розповідає, син отримав поранення на Запорізькому напрямку. Там був у лікарні три дні, а вісімнадцятого листопада помер.
Його привезли без одної ноги. Осколок було багато в животі. На одній руці ліктя немов так, одна рука взагалі травмована. На голові там багато швів.
Попрощатись із Віталієм прийшов його побратим Володимир із позивним «Бармен».
З Віталіком прослужили ми там практично від початку війни. Жили з ним разом, в бліндажах, на позиціях разом були. Ну, Віталік, ну, хороша людина, людина душа, хорошим командиром був.
Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.